У Запоріжжі вручили 37 сертифікатів на придбання житла для ветеранів і ветеранок з інвалідністю та їхніх родин. З них 26 для ветеранів з тимчасово окупованих територій.
Конечно, дивіться, я ж того і люблю приїжджати на такі заходи. Тільки мужчин пообнімала.
Маружа Валентиновича, який брав участь у бойових діях, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Загинув під час виконання бойового завдання в серпні 2014 року в населеному пункті Мар'їнка Донецької області. Світла пам'ять герою.
Олексій Спіричев – один з тих, хто цього дня тримає сертифікат у руках. Боєць Запоріжжя працював у складі 5-ї штурмової бригади, отримав важке поранення, відкинувши скид ворожого дрону рукою.
Зараз ми проживаємо в п'ятьох: дружина, троє дітей в однокімнатній квартирі, і це дуже-дуже-дуже незручно. Є така трапилась нагода стати на чергу на поліпшення житлових умов. Все зробили люди добре. Нам нарахували більше 2 мільйонів.
Вже придивилися будинок чи ще будете шукати?
Придивляємося, один кращий за іншого, тому дуже важко оприділитися. Стосовно часу, призначення грошових самих оцих виплат, ну, це зайняло десь 9 місяців. Ну, я вважаю, що це недовго в країні, де йде війна.
У черзі на житло понад 2 роки перебувала й родина Романа Тернового. Захисник втратив ногу, підірвавшись на ворожій міні. Отримавши сертифікат, родина планує купити квартиру у Запоріжжі або області.
Вообще без проблем. Зібрати всі необхідні документи, і все реально. Я думаю, хлопці, дівчата, мене побачите, ну, це не є проблема. Зібрали всі необхідні документи, які з вас потребують, і все, і чекаєте своєї черги. Пару років, мабуть, пройшло, як почали займатися підготовкою документів і все. Ну, дякую. Дочекався.
Роман розповідає, сертифікат на житло отримав, тепер мріє й про нову професію.
Займатися чимсь. Машини крутить любимо. Може, якась СТО, може, якась, не знаю, щось будемо думати.
Дізнатись більше про можливості після служби ветерани могли просто на місці. Одразу після вручення сертифікатів працював ярмарок вакансій.
Кар'єри ветерана. Тут зібрані Вакансії, слово вилетіло, вакансії для ветеранів.
Житло, ми чудово розуміємо, на превеликий жаль, кількість тимчасово окупованих територій, і люди повертаються, і вони повертаються в ті міста, в ті селища, які знаходяться на території вільної України, які їм знайомі, які найближчі до їхніх домівок. І да, це питання стоїть дуже гостро, тому що ми чудово розуміємо, що люди розміщуються і в гуртожитках, і все, що місто, область може, вона намагається надавати, але чудово розуміємо і проблематику цього питання.
Сертифікати ветеранам і родинам вручали голова обласної адміністрації та міністерка у справах ветеранів України. Наталія Калмикова відвідала Запоріжжя з візитом, розповіла також про роботу над програмою отримання житла для ветеранів ВПО.
Наразі ми працюємо по декількох напрямках щодо житла. А те, що сьогодні було, це вручення сертифікатів на житло особам з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Також ми працюємо над тим, щоб створити іпотечні кредити, доступні для ветеранів, в першу чергу ветеранів внутрішньо переміщених осіб. Працюємо в уряді і сподіваємося найближчим часом вже запропонувати доступні варіанти. Ще йдуть консультації всередині уряду і з міжнародними партнерами.
За словами міністерки, більшість тих, хто отримав сертифікат на житло, планує залишитись в Запоріжжі. Але держава не обмежує вибір. Родина може обрати будь-який регіон країни. На програму забезпечення житла ветеранів з першою та другою групою інвалідності було виділено 84 мільйони гривень на 37 сертифікатів. Кошти надаються за рахунок державної субвенції та міжнародних організацій.